Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційна характеристика четверга до вашої уваги. Доброї ночі. Сенатори зробили, що могли. 2 години тому американські законодавці одностайно ухвалили проект закону, що має назву «Акт підтримки свободи в Україні». Головний пункт документа – визнання нашої країни військовим союзником США за межами НАТО. А це означає, що Америка може допомогти українській армії летальною зброєю. І хоча це поки що не закон, остаточний варіант акту має ухвалити Палата представників, є привід для радості, запевняє Наталка Пісня.
Дотисли. Так, одним словом, можна охарактеризувати голосування за законопроект С-2828 на підтримку України. В його ухвалення і цього тижня, і цього місяця, і навіть цього року мало вірили і провідні вашингтонські експерти, і сенатори, і конгресмени, і тільки автори Боб Коркер та Роберт Менендес невтомно робили своє. За інформацією ТСН, законопроект уперто блокувала група сенаторів-демократів, але голосування таки відбулося. 2828 втиснули між законопроектами про чисту воду та фінансові інституції. Ухвалили одностайно. Ознаки того, що в американській столиці змінилася погода, були очевидні давно. Заява Тоні Блінкена, заступника держсекретаря, про необхідність зміни політики щодо ненадання Україні вбивчої зброї, і зовсім недавня від Барака Обами.
Putin does not have good cards, and he actually has not played them as well as sometimes the Western press seems to
Путін грає поганими картами і робить це не дуже вдало. Ситуація в Україні насправді захопила Росію зненацька. І якщо Росія побачить, що немає ніяких тріщин у коаліції Європи та США, то з часом ми почуємо, як вони кажуть, що втрати для російської економіки переважають будь-які стратегічні переваги, які вони отримують.
give him credit for. There's been an improvisational quality to this whole process because the situation in Ukraine actually took Russia by surprise.
Законопроект С-2828 надає Україні статус особливого партнера США поза Південно-Атлантичним альянсом, себто спрощує отримання зброї, а також гарантує чималу грошову підтримку, це близько 350 мільйонів, зменшує залежність України від російського газу і посилює санкції на Росію. Словом, тепер справа за Конгресом. Упродовж 24 годин там мають ухвалити свій варіант цього законопроекту. З Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, ТСН 1+1.
Спроба домовитись із сепаратистами. Тристороння контактна група далі веде переговори щодо мінської зустрічі, аби вона відбулася найближчим часом. Так, в українському МЗС відповіли на заяви одного з лідерів бойовиків Дениса Пушиліна. За його словами, зустріч спершу запланована на 9, потім перенесена на 12 грудня, не відбудеться взагалі. Ватажок бойовиків запевняє, що українська сторона нібито скасувала відеоконференцію, на якій планували узгодити умови зустрічі, а без цього бойовики їхати до Мінська відмовляються. Натомість в українському МЗС сподіваються на успіх контактної групи.
З Росії в Україну у четвер зайшли 42 КАМАЗи з боєприпасами і найманцями. Такі дані Генштабу Збройних сил. Там кажуть, що загалом на цей час на Донбасі сконцентровані понад 55 тисяч російських військових і велика група авіації. Під час режиму тиші вони влаштовують провокації. Як на це реагують українські сили? Дивіться в огляді з гарячих точок.
22 обстріли за добу під час режиму припинення вогню на Донбасі. Бойовики обстрілювали наших вояків з танків, мінометів та стрілецької зброї. 4 рази намагалися атакувати кіборгів у Донецькому аеропорту. Під ворожим вогнем опинилися позиції українських військових у районі Маріуполя та Авдіївки. На Луганському напрямку найбільше постраждали населені пункти Фрунзе, Щастя, Кримське, Сокольники. У РНБО обстріли називають провокаціями.
Ми бачимо, що кількість та інтенсивність обстрілів дещо зменшилася. Вони носять переважно провокаційний характер. Ще одне: не було зафіксовано жодного обстрілу із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Град».
Інтенсивність обстрілів знизилася і тому режим тиші продовжили, кажуть у РНБО. Між тим у Генштабі застерігають від передчасного оптимізму. Там наводять недобру статистику. Тільки сьогодні з Росії зайшли 40 камазів з боєприпасами та найманцями.
Групіровка техніки, яку перегнали на територію нашої держави, вона ніколи не була такою мощною, тому що стільки танків, стільки артилерійських систем навіть не було на наших базах і складах.
За даними Генштабу, на території Донецької та Луганської областей уже більше ніж 32 тисячі бойовиків та російських військовослужбовців, ще 55 на кордоні з Україною. Костянтин Павлов, Донбас, ТСН 1+1.
Коаліція і уряд спрацювали разом. Верховна Рада не без зауважень, але таки схвалила програму діяльності Кабміну. Це дало Арсенію Яценюку імунітет від відставки на рік і, крім того, відкрило шлях для отримання чергового траншу міжнародної допомоги, без якої, за словами прем'єра, Україні не вижити. Саме виживання уряд назвав головним завданням на наступний рік.
Зазвичай затвердження програми діяльності уряду Радою є чистою формальністю. Натомість сьогодні Арсенія Яценюка таки змусили понервувати. Депутати від коаліції прочитали урядову програму і виявили, що вона є недосконалою і неповною, не охоплює всіх зобов'язань, записаних у коаліційній угоді. Мурзілка, халтура, абетка для Буратіно. Вранці лідер найбільшої фракції коаліції Юрій Луценко жорстоко кепкував з плану дій уряду. Мовляв, замало конкретики, а терміни виконання деяких пунктів посунуті аж на наступне десятиліття. Яценюка за кулуарними відомостями це дуже роздратувало. Він, кажуть, навіть грозився піти у відставку, якщо програму не схвалять. У Києві нині місія МВФ, яка саме вирішує, чи надавати Україні черговий транш позики. Якщо коаліція і уряд розсваряться, грошей не буде. А без цих запозичень Україні з кризи не вибратись.
Завдання у 2015 році – вижити.
Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Вижити треба в 2015 році.
Україні треба зберегти незалежність і інших шансів не буде, каже Яценюк, тому акцент на реформи і оборону. Україна має збудувати стіну на кордоні з Росією, відмовитись від позаблокового статусу і зробити армію за стандартами НАТО. На армію та правоохоронців Кабмін планує витратити до 5% ВВП, хоча і цього, на думку депутатів, замало.
Оборона не до 5%, а від 5%. Ми готові обрізати багато чого, але оборону не можна.
В цьому залі всі хочуть, щоб дали не 5% ВВП, а 105. Нема. Ми можемо пообіцяти тільки те, що ми можемо зробити. Тому програма передбачає до 5% ВВП, це найбільша цифра за всю історію, на фінансування оборони і правоохоронної системи.
Коли ви говорите про 5% від ВВП на оборону, то, будь ласка, викресліть слово "на правоохоронні органи". Ви вірите, вже надоїло кормити продажних ментів по всій Україні. А хочете, Арсеній Петрович, економити в країні – перестаньте друкувати нікому не потрібні кольорові буклетики.
Слова про плани уряду провести переатестацію всіх 9 тисяч суддів і виконати закон, провівши люстрацію, зірвали у залі оплески. А от до реформ в економіці і рецептів економії виникло чимало застережень.
Є побоювання, що тягар наповнення бюджету буде перенесено на населення. А де заходи по деофшоризації економіки?
Ми підняли всі податки на весь великий бізнес і будемо йти тим шляхом податкової справедливості. Що стосується пакету складних економічних законів, я вам можу дуже чітко сказати, буде дуже важко всім, всім соціальним верствам населення.
Програму, каже Яценюк, писали міністри, а він редагував і готовий виправляти її на марші. Знизили градус критики і коаліціанти.
Чесно кажучи, ми вважаємо цю програму недосконалою. Тим не менше, ми вважаємо, що ситуація, в якій знаходиться країна, потребує рішення сьогодні.
269. Програма дій уряду схвалена.
Відпустивши знервованого прем'єра, депутати взялись за обіцяну чистку комітетів від голосувальників законів 16 січня. Колишні регіонали обурились – це дискримінація. Тоді колишній комендант Майдану Андрій Парубій нагадав, втрачені місця у хлібних комітетах – не єдине покарання, яке мають зазнати співучасники злочинів Януковича.
Поважайте не нас, нас не треба. Поважайте виборців, які за нас віддали голоси.
Позиція залу обирати або не обирати того чи іншого депутата в керівні органи – це є політична відповідальність. І ми сьогодні реалізовуємо Принципи політичної відповідальності. Але я хочу нагадати вам, прийде день, незадовго, коли доведеться нести також і кримінальну відповідальність за ці дії.
Також зостався без керівного крісла у Комітеті економічної політики і відомий земельними оборудками Олесь Довгий, який також фігурує у справах про підкуп виборців. Марія Васильєва, Ірина Павлинок, Ілля та Максим Шинкаренки, ТСН 1+1.
2 мільйони доларів на українську армію виділить Австралія. Можливо, також постачання звідти вугілля і урану для наших АЕС задля енергетичної безпеки України. Такі новини з'являються під час триденного візиту до Австралії Петра Порошенка. Президент уже поспілкувався з численною українською діаспорою, побував на бізнес-форумі українських організацій, ну а ще зустрівся із президентом та прем'єр-міністром країни.
We discussed about the possibility to supply Australian coal to Ukrainian energy system.
Ми обговорили можливість купівлі австралійського урану та постачання австралійського вугілля в Україну.
Australia is an energy superpower, and energy security is very important to Ukraine, particularly given its current vulnerability.
Австралія – суперсила в енергетичній сфері, а енергетична безпека дуже важлива для України, особливо в умовах нинішнього постачання.
План перехоплення. Голландські винищувачі розвернули над Балтикою російських бомбардувальників, що незаконно зайшли в міжнародний повітряний простір. А саму операцію зняли на відео і виклали на офіційний сайт Міністерства оборони Нідерландів. Фільмував один з голландських пілотів. На його кадрах видно, як після появи натовських літаків російські Су-34 змінюють курс на Калінінград. За підрахунками Альянсу, за рік російські військові пілоти порушили європейський повітряний простір понад 100 разів. У Москві такі маневри зазвичай називають плановою навчально-бойовою підготовкою. Здоров'я Надії Савченко погіршилось. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив один з її адвокатів Ілля Новиков. Під час їхньої останньої зустрічі в СІЗО цього четверга Надія попросила про допомогу. В неї запалення з повною втратою слуху на одне вухо. Захисник розповів, що в понеділок будуть розглядати дві чергові скарги захисту, зокрема і на продовження арешту. Надія братиме участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції. У четвер Верховна Рада звернулася до Держдуми та президента Путіна із закликом звільнити українських полонених з народним депутатом Надією Савченко включно. Терміново змінити норми харчування для бійців планують волонтери разом із Міноборони. Відповідну постанову уряду вже розробили. Нині державні сухпайки для солдатів неприйнятні і навіть небезпечні для повноцінного харчування чоловіків. Про такі висновки медиків повідомили волонтери під час круглого столу «Схід плюс Захід», організованого ТСН та агентством «Уніан». Теперішні норми сухпайка – набір калорій, та він не містить жодних вітамінів і мінералів. Саме це хочуть ввести в раціон, враховуючи закордонний досвід.
Самі ж бійці, присутні на круглому столі, підтвердили, армійських і сухпай іноді просто неможливо їсти. Харчуються вояки волонтерськими продуктами, а гроші на вітаміни можна знайти через зміну законів. Наприклад, не стягувати із армійського харчування податок на додану вартість. Ну а це додаткові 6-8 гривень на день для кожного солдата.
Убирая этот налог, который не платят, кстати, медицинские учреждения на питание, детские сады и тюрьмы. Почему, вот, кстати, тюрьмы не платят, а оборона, бойцы наши на передовой, в общем-то, обделены этой суммой. Это мы могли бы добавить фрукты, мы могли бы добавить овощи.
З голодного краю Тетяна Навка, олімпійська чемпіонка з фігурного катання та пасія президентського речника Пєскова, похвалилася, що з'їздила до Франції по заборонені в Росії продукти. Під своїм фото у соцмережі вона написала: запаслася сиром та ковбасою, на які в Москві табу. Пересічні ж москвичі тугу за європейськими смаколиками вгамували на батьківщині. В центральному універмазі російської столиці відвідувачі розікрали незвичні ялинкові прикраси: банки з фуагра та мідіями, прошуто, іспанські мандаринки та литовські йогурти. Прикрасити дерево закордонними делікатесами наважилася редакція журналу «Руський піонер». Де взяли продукти зі списку російських санкцій і чи дозволила таку інсталяцію влада, не зізнаються. Ельфи і лицарі вже у Києві. У столиці щойно закінчилася прем'єра останньої частини легендарної кінотрилогії «Хобіт. Битва п'яти воїнств» режисера Пітера Джексона. Найкраще до прем'єри підготувалися шанувальники творчості англійського письменника Джона Толкіна, за повістю якого і були зняті картини. Фани прийшли перевдягненими в героїв улюбленого твору. Ну а сайт TSN.UA до прем'єри підготував спеціальний проект під назвою «Дивовижний світ Толкіна». У цій віртуальній подорожі відвідувачі зможуть дізнатися про автора «Володаря перснів» за допомогою інтерактивної карти, прогулятися легендарним Середзем'ям, почути його звуки, дізнатися історію і познайомитися з головними героями. Ну а ще побачити найепічніші моменти всіх трьох стрічок. Отож, дивовижний світ Толкіна на TSN.UA для кожного шанувальника фентезі. Світлого вам фентезі у снах і ще кращої реальності. Перший ранковий випуск ТСН дивіться вже о 7 годині. Добраніч і успіху вам в усіх добрих справах.